Що ж, Deus Ex ще у розробці, а поки ти чекаєш на гру, ігронавти розкажуть тобі, як покращити старі шедеври у рубриці «Мода на моди». Мод номер 1. Skyrim. Було Skyrim у вогні. Війна, інтриги та дракони ледь не знищили усю країну. Але знайшовся сміливець, що може протистояти злу. Це Довакін, дракононароджений, лицар у рогатому шоломі із мечем і таємничими закляттями. Стало. Довакін став сірком. Замість епічного шолому собача мармиза, що наводить жах на супротивників, а замість драконячих заклять – собачий лай. Тепер ти можеш не тільки надавати копняків, а ще й обгавкати бідолаху. Хоча за це вороги тебе за вушком не почухають. Мод номер 2. GTA 4. Було. Емігрант Ніко Белік, тобто ти, ігронавте, приїхав у Ліберті Сіті, щоб чесно і методично віджимати тачили у місцевих тюфтіїв та лупцювати перехожих. А щоб взагалі спіймати удачу за хвіст, ти йдеш працювати на російську мафію. Стало. Тепер тебе звуть не Ніко, а Маріо. Ти проміняв російську мафію на італійську, відпустив густі вуса і став психованим сантехніком. Це не те, що повне божевілля. Хоча ні, Маріо з дробаганом на вулицях Ліберті Сіті – це точно клініка. Мод номер 3. Need for Speed Undercover. Було. Спідометр зашкалює, адреналін клекоче, на хвості копи та 19 попередніх частин гри. Це Need for Speed Undercover. Цього разу тебе завербували лягаві, і твоя задача – втертися у довіру до місцевих стрітрейсерів. На вибір десятки найкрутіших болідів від Nissan GT-R до Lamborghini. А попереду нелегальні перегони містом, карколомні заїзди по колу та неймовірний дріфт. Стало, ти пересів з Ламборгіні на гелікоптер. Можливо, це не найкращий вибір, враховуючи те, що гвинтокрил не літає, а тільки їздить по дорогах та влаштовує аварії. Хоча після того, як ти розтрощиш півміста на гелікоптері, у стрітрейсерів не буде жодних сумнівів. Ти у дошку свій. Що ж, з модами на сьогодні усе. Але нікуди не йди, далі найцікавіше. Далі у програмі. Генрі Форд поставив автівки на конвеєр, щоб полегшити працю. Їжа сходить з конвеєру, щоб нагодувати голодних. А для чого ігри поставили на конвеєр? Дізнайся у фокусі.
Они нашли определенную формулу, которая работает.
Що робити, якщо колишні сусіди стають найзлішими ворогами, а війна приходить у твоє місто?
У битві важливо не те, яка у вас зброя, а тактика. І саме цьому навчить вас наша гра.
Не пропусти ексклюзивну бойову підготовку з творцями Мордхейм.
Раніше, щоб зняти фільм, були потрібні камери, декорації та Стівен Спілберг. Але тепер усе тобі замінить GTA. Шокує? Як саме, дізнайся у шок-факторі.